Так, у всіх у нас бувають складні часи, але не кожен з нас здатен і хоче бути жертвою. Не давайте іншим людям, які люблять носити костюм жертви, такий самий костюм жертви вдягати вам. І щоб ви так само страждали, як страждають вони. І в такому випадку їм це буде дуже подобатися у вас, що ви так само страждаєте. Бо є люди токсичні, які не люблять поряд інших людей, які відчувають щастя, які можуть радіти і жити більш-менш повним, повноцінним життям. В таких випадках за них говорить їхнє его, а не їхнє усвідомлення. Зробіть все для того, щоб жити своє життя так, як ви вважаєте за потрібне, а не так, як ви сподобалися би іншим людям. Бо ви щасливий, ви щаслива, потрібні тільки собі. Іншим ви щасливі, як правило, не потрібні. Люди дуже погано сприймають, часто, як правило, щасливими і радісними інших людей. Це вам треба дуже добре усвідомити. Раз і назавжди.